Черговий рік позаду. На цей раз 2023 знатно нас всіх потріпав та задав жару. Не без участі російського вторгнення, тому не забувайте донатити на ЗСУ та допомагати нашій армії. Ну це не гуманітарний марафон, так що сідайте позручніше, так як ми злітаємо в новий 24-й рік. А також поговоримо про все хороше, що було у 23-му році. Ну звісно, підведемо підсумки, які ігри виходили за цей час, що взагалі цікавого відбувалось. Постараюсь не робити нудний топ, який був рік тому, так що давайте не зволікати. Ну і якщо після вступу ще ніхто не розбігся, почнемо взагалі з загального. Якось цей рік взагалі швидко пройшов, я тільки червень пам'ятаю, все було файно, добре, і тут гоп, все, кінець, перше число. І це взагалі якось дуже-дуже сумно. Розумієте, не встигнеш тут навіть оком кліпнути, як тобі вже буде 25, і ти вже будеш займатися зовсім іншим. Ну, то таке, не до того я йду. Ігри. Як Гаррі Поттер перевернув ігрову індустрію та водночас програв їй, не ставши кращою грою року. Закінчення епопеї з Baldur's Gate 3 і Cyberpunk 2077. Microsoft та Activision перемогли регуляторів. Чому закрили виставку E3 та ще багато, багато, багато чого іншого. Тому давайте про все по порядку та подетальніше. Почну, напевно, з теми кращих ігор, яких цього року вийшло не так, щоби й багато, а Жара літа Hogwarts Legacy, феномен осені Baldur's Gate 3, Resident Evil 4 Remake, Armored Core 6 Fires of Rubicon, Sons of the Forest, Star Wars Jedi Survivor, гра, яка помогла з ростом каналу, Mirage, Другий Павук і ще багато інших ігор. І вибрати одну гру, звісно, ще та задача, так якби ніби і пограв одну гру, а потім згодом виходить якась інша, і вона вже тобі запам'яталась, та сама Брама Балдура, яка забрала гру року, і вона вже стає умовним фаворитом. Так, це діло особисте. Між вибором полетіти в найдальніші куточки далекої-далекої галактики чи взяти заказ боса мафії в закутках Найт-Сіті, я все ж вибрав Star Wars Jedi Survivor. І якщо не зважати на її продуктивність та неоптимізованість на ПК, то я все ж віддам їй свій голос кращої гри року. Respawn Entertainment є чим полюбитись у впевненому продовженні її Fallen Order. Survival розвиває ці успіхи завдяки значно розширеному ігровому процесу та історії, яка доповнює міфи зоряних воїн. Навіть якщо події відбуватимуться в дальніх куточках галактики, у битвах на світлових мечах ви відчуєте себе досвідченим лицарем-джедаєм, головоломки додадуть бажаної розваги, коли ви не маєте справи з мисливцями за головами. А масштаби тайтлу вражають, коли це продовження переходить в гіперпросторові дії. Тому я вважаю, що ця гра є кращою грою року та пригодою у жанрі виживастиків.
В лютому всі бавились у магів та бігали з паличками по Хогвартсу. Рольовий екшен про нового студента отримав майже одинаково високу оцінку від преси та гравців. Середній бал на Metacritic в обох випадках коливається на рівні 85 балів. За 2 тижні після релізу тираж гри досяг позначки 12 мільйонів копій, а вже у травні Warner Bros. Gaming оголосила, що виручка гри перевищила 1 мільярд доларів. Вона стала бестселером не лише на батьківщині Гаррі Поттера у Великій Британії, а й навіть в США. Я й сам вам встиг розказати багато цікавого про неї, чому в неї варто було пограти та ще інші різні факти. Геймерам бракувало таких ігор, простих, незамислуватих, а то одною колдою ситим не будеш, правда, Спенсер? Ще одна немаловажлива новина, яка точно повпливала на якість ігор, їх ціну та взагалі на подальший розвиток цього сегменту та безпосередньо те, в що ми будемо грати колись в майбутньому, це Microsoft придбала видавництво Activision Blizzard майже за 70 мільярдів доларів. Ну, це стало ще рік тому, но через одну країну угода не могла бути закінченою. Довгий час цей процес досить успішно саботувала Sony, яка просувала тезу, що після злиття Microsoft припинить випуск Call of Duty на PlayStation. Однак під час цього одного з публічних обговорень керівник ігрового підрозділу японської корпорації Джим Райан обмовився, що його цікавить не присутність культового шутера на своїй платформі, а недопущення злиття в принципі. Після цього Sony нічого не залишалось, як вибачитись та підписати угоду про зобов'язання Microsoft випускати Call of Duty на PlayStation протягом наступної деки. Зрештою, останніми перешкодами на шляху угоди стали Федеральна торгова комісія США та управління з питань ринків та конкуренції Великої Британії. Над першою Microsoft взяла нагороду в суді, де довела, що у випадку угоди доступність тайтлів АВ тільки зросте, а не навпаки. Претензії британського регулятора стосувались виключно хмарного геймінгу. Щоб розвіяти їхні сумніви, гігантська ПЗ погодилась на передачу активів, пов'язаних з технологією, на користь Ubisoft. 13 жовтня наступного дня після зеленого світла від британських чиновників Microsoft оголосила, що злиття завершене. Першим його наслідком стали новини про відставку багаторічного CEO видавця Боба Котика. Тепер можна припускати, що Microsoft відмовиться від щорічної практики Call of Duty та розвиватиме менш відомі франшизи видавця, щоб посилити свій сервіс Game Pass.
А пам'ятаєте реліз Mortal Kombat 1? Я з моменту релізу гри та до сьогоднішнього дня зробив на секундочку 12 відео, а це тільки за 7 місяців. Гра зробила великий крок еволюції серії. Нова весела механіка та непередбачувані сюжетні лінії прокладають шлях до нового цікавого напрямку в мультисесвіті Mortal Kombat. Гра ще надовго закріпиться у списку хороших файтингів та кіберспортивних ігор з дисциплінами, в яку за щораз будуть повертатись віддані фанати. Ну і головний вогник – анонс GTA 6. З листопада Rockstar давала непрямі натяки, що анонс GTA 6 скоро відбудеться. І як не дивно, вона анонсувала прем'єру GTA 6, показала трейлер та багато чого іншого. Фанати смиренно чекали і навіть заздалегідь з'ясували, що триватиме він 1,5 хвилини. Однак за кілька годин до призначеного часу трейлер з'явився у соцмережах у жахливій якості та з рекламою біткоїна, що закриває половину екрана. Діло, як ви вже самі розумієте, пахло гореним, тому розробникам довелось швидесенько опублікувати офіційний трейлер. І навіть злив його не підійшов офіційного анонсу стати найгучнішим інфоприводом в історії ігрової індустрії, якщо не за весь час, ну то точно хоча б за 23-й рік. Крім цього року, наважилась доля хакерів, через які ми дізнались про GTA 6 багато місяців тому. Вони опублікували близько сотні відеороликів, що показують прогулянки містом, пограбування та взаємодію з персонажем. Гадаю, що ви і так всі бачили, що там відбувалось, тому не буду на цьому загострювати ваш інтерес. А якщо ж ні, то запропоную вам до перегляду попередні мої відео. Якщо ремейк Resident Evil 4 бере і без того чудову гру та робить її ще кращою, то її DLC Separate Ways використовує незабутнє розширення та перетворює його на важливе доповнення. У головній ролі улюблений ворог Леона Канделлі, Ада Вонг. Це нове DLC доповнює цю гру новими кількома ідеями ігрового процесу, переробленими середовищами і історією, яка доповнює подорож Леонада. Це не повторення того, що було раніше, а веселе розширення з власною інцидентністю, про яке я, на жаль, не розказав на каналі цього року, ну нічого, буде далі краще. Дебютний геймплейний трейлер The Day Before так вразив геймерів на початку 2021 року, що гра швидко опинилась у списку найочікуваніших проєктів у Steam. Розробники зі студії Fntastic обіцяли справжній прорив у жанрі ММО виживастиків із реалістичною графікою і ні на що не схожими механіками. Трохи згодом стала відома дата релізу, це було 21 червня 2022 року, але за місяць до цього дня почало відбуватись щось дивне. Спочатку гру перенесли через перехід на Unreal Engine 5, потім колектив запідозрили в експлуатації волонтерів, але цей міні-скандал швидко забувся. У січні 23-го року сторінка гри зникла зі Steam через неприятності з торговою маркою The Day Before, і тоді ж сталося чергове перенесення, як ви зрозуміли.
Далі. Загалом аудиторія почала підозрювати, що гри насправді так-то й не існує. Однак 7 грудня вона все ж таки з'явилась в ранньому доступі Steam. Ось тільки гра виявилась далеко не такою, якою її показували у трейлерах. Вперше за довгі роки поставив оцінку 1 з 10. Згадала ситуацію з No Man's Sky. Так, обдурили гравців, але потім безкоштовними патчами приведуть гру в нормальний стан. Проте Fntastic мав інші плани. Через 4 дні після релізу вона оголосила про закриття, оскільки грошей на подальшу розробку ніби немає. Всі покупці можуть попросити повернення коштів, а сервери The Day Before відключать 22 січня. Armored Core 6 Fires of Rubicon. Повернення From Software у світ Armored Core 6 – це бажане занурення в захоплюючі бойові роботи з механіками, на які вплинула робота студії над похмурими фантастичними пригодами протягом багатьох років. Хоча це не Elden Ring із механізмами, Armored Core 6 все ще успадкував відчуття виклику й агресії від своїх молодих братів із франшизи. Це радість для очей, а комплексні аспекти налаштування механізму дозволяють використовувати різноманітні стилі гри в цьому чудовому, реалізованому відображенні класичної франшизи. А тепер давайте глянемо на всі номінації, рейтинги, топи, списки та тому подібне, що хто получив та чи іншу номінацію, та які ігри потрапили в рейтинг кращих ігор. Ну або ж гірше. Кращі ігри, які принесли найбільше прибутку своїм видавцям, звісно, стали Hogwarts Legacy, Counter-Strike 2, Call of Duty, Starfield, Apex Legends, Baldur's Gate 3 та багато інших ігор. Кращі нові ігри, які принесли найбільше прибутку своїм розробникам, стали, звісно, Baldur's Gate 3, Hogwarts Legacy та Resident Evil 4. Найзатребуванішими іграми стали Destiny 2, Sons of the Forest, Hogwarts Legacy та ще багато інших ігор, які зараз у вас на екрані. Найпопулярніші ігри 23-го року на Steam Deck за кількістю щоденних гравців стали Cyberpunk 2077, Hogwarts Legacy, а також Baldur's Gate 3. Найкращими VR-ексклюзивами 23-го року стали Five Nights at Freddy's Help Wanted 2, Bonk World, Pavlov, Blind and Soccer та ще багато інших ігор. До цього року були й інші хороші ігри, які сподобались гравцям та які можна було б зіграти по вашому бажанню. Ratchet & Clank Rift Apart – одна з кращих ігор для консолі PS5, яка застосовує всі можливості контролера DualSense та сподобається любителям незвичайних пригод та мандрівникам по іншим світам. The Last of Us Part 1 Remastered, космічний байопік від Bethesda та The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Ну і чому не підсумувати результати мого каналу за цей рік? Тут поговоримо тільки про цифри. Тож за останній рік канал зібрав 26 800 переглядів, 1200 годин переглядів та 340 нових глядачів каналу. Майже півмільйона показів моїх відео в ютубчику. І всього цього не було в першу чергу без моїх старань та вас, моїх глядачів. Тому я щиро всім вдячний за те, що ви продовжували мене дивитись. Хочу, щоб цього року я досягнув більших висот та нових досягнень. І як завжди, я з вами не прощаюсь. Обіцяю радувати вас в новому році новими відео та ще кращими ідеями. Тож не прощаюсь. До наступних відео. Всім дякую, хто мене привітав. З Новим роком всіх. Па-па!